Доброго дня, любі садівники і садівниці! Чи хотіли б ви подивитися, як доглядаються саджанці хризантеми, лаванди, кортадерії, інших декоративних рослин, які ви купуєте у нас в агромаркеті? А чи знаєте ви про існування їстівного сукуленту, який прекрасно зростає у нас в Україні? Сьогодні ми із радістю вам все це покажемо. Мене звуть Анжела, і я вітаю вас в царстві рослин. По-перше, хочеться звернути вашу увагу, що саджанці доглядають кваліфіковані працівники, які піклуються про кожний саджанець, вручну видаляють засохлі листочки і квітки і ретельно слідкують за поливом. Полив здійснюється за допомогою спеціальної поливної системи, яка забезпечує подачу води рівномірно до кожного горщика. Хризантема – справжня королева осіннього саду. Вона витривала і має безліч сортів, які відрізняються між собою висотою куща, розміром і забарвленням квітки. Як бачите, ми пропонуємо вам великий вибір такої краси. Гвоздика не тільки яскрава і ароматна квітка, а ще й корисна для клумби. Запах гвоздики відлякує шкідливих комах. Є великі за розміром, а є карликові, які добре підходять для висадки вздовж доріжки, а також чудово зростають у вазоні. Дуже популярна для облаштування тераси палісадників традисканція. Завдяки різному забарвленню листочків три-чотири кущі можуть додати гарного акценту будь-якій композиції при мінімальній затраті коштів та зусиль. Подивіться, як гарно виглядає традисканція в горщику. І зауважу, що кімнатна традисканція і вулична – це різні види. Кімнатна традисканція погано росте на вулиці, а вулична – у кімнаті. Тому важливо обрати рослину саме згідно призначення. Гейхера останнім часом набирає популярності і не дарма. Це невибаглива і гарна декоративна рослина. Є гейхери з різним забарвленням. Кортадерія або пампасна трава стане вишуканою родзинкою вашої клумби. Вона швидко росте, заввишки досягає двох метрів. Її елегантні пухнасті суцвіття бувають білого, сріблястого або рожевого кольору. Через високий зріст кортадерію краще садити в центрі композиції і залишати достатньо місця для розростання.
Це карпобротус їстівний, той самий сукулент, про якого ми казали на початку нашого відео. Перші саджанці потрапили до цієї теплиці просто з Мадейри. Він не потребує багато уваги і турботи, елементарно розмножується паростками, не потребує частого поливу. Гарно квітне, а стиглі плоди і м'ясисті листя можна вживати в їжу. В цій теплиці також ростуть і готуються до переїзду в нові домівки саджанці лаванди, імперати, гортензії, седумів, карексів, ялівця та інших рослин, про які ми будемо розказувати вже в наступних відео, а зараз просто покажемо. Ми постаралися показати вам умови, в які зростають наші саджанці, максимально змістовно. Якщо виникли питання, будь ласка, напишіть про це в коментарі, ми обов'язково відповімо. І також дуже чекаємо, що ви поставите вподобайку цьому відео і підпишетесь на наш канал. До нової зустрічі! Пока-пока!